Якщо ви не фанат міні-серіалів та віддаєте перевагу історіям, які можна дивитися дуже довго, вам чудово підійдуть варіанти з 6-12 сезонами. Комедії, пригодницькі, мелодрами та навіть фентезі. Вам буде з чого обрати. В даному відео ви побачите 10 серіалів, які ніколи не набридають. Але перш ніж перейти до підбірки, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Ваша активність допомагає розвиватися каналу. Комедія про Шелдона Купера та його друзів не залишить байдужими всіх, хто любить гарні жарти та сюжет, який динамічно змінюється, а не стоїть на місці. Інтелектуали фізики, їхні кумедні соціальні незручності та спроби знайти спільну мову зі світом – усе це створює ідеальний мікс наукового гумору, іронії та життєвих ситуацій. Серіал майстерно поєднує розумні жарти, поп-культурні відсилки та зворушливі моменти дружби. Ви побачите, як герої дорослішають, змінюються та відкривають для себе, що у житті важливі не лише теорії та комікси, а й люди поруч. Цей серіал отримав чимало сезонів, і це не просто так. Ви будете у захваті від кожного епізоду, а їх аж 279, 12 сезонів. До того ж, такий серіал можна передивлятися безліч разів, адже він не набридає. Культовий серіал про жінок, життя яких важко назвати звичайним. Кожна героїня має власну історію, але долі всіх подруг сплетено в одну. Інтриги, драми, зради, пошуки відповідей на важливі питання та навіть злочини. Мешканкам Вістерії Лейн точно є що приховувати. На перший погляд, це ідеальне передмістя з доглянутими газонами та усміхненими сусідами, але за гарними фасадами ховаються таємниці, які можуть зруйнувати життя. Кожен сезон відкриває нові, шокуючі подробиці та несподівані повороти, змушуючи щоразу гадати, хто ж наступний потрапить у пастку власних секретів. Гострий гумор, емоційна глибина та яскраві персонажі роблять цей серіал унікальним навіть серед культових драм.
Якщо ви любите повністю зануритися в сюжет, то цей вас не розчарує. Він отримав 180 серій та 8 сезонів, а тому його перегляд точно розтягнеться надовго. А цей серіал сподобається фанам пригод та історичних сюжетів. Втім, це не документалка. На вас чекає захоплива подорож у світ вікінгів, де немає місця ані слабкості, ані страхам. Герої долають суворі морські шторми, беруть участь у кривавих битвах та кидають виклик богам і королям. Сюжет заснований на реальних історичних подіях, але не боїться додавати міфологічні елементи та драми. Атмосфера середньовічної Скандинавії передана настільки деталізовано, що ви відчуєте себе частиною цього світу. У цьому серіалі ви не побачите коротенькі епізоди, як у звичайних ситкомах. На вас чекає повноцінна історія, яка отримала 89 серій та 6 сезонів. Якщо вам до душі епічні сюжети, боротьба за владу та герої, які змінюють хід історії, вікінги стануть чудовим вибором. Звісно ж, важко уявити цю добірку без легендарної історії про Фібі, Моніку, Рейчел, Роса, Джої та Чендлера. Легка комедія зачарує вас з першої серії, але сюжет не стоятиме на одному місці, все буде динамічно змінюватися. Герої дорослішають, будують кар'єру, закохуються, сваряться, але завжди залишаються разом. Їхні жарти стали культовими, а сцени з кав'ярні Централ Перк впізнаваними у всьому світі. Ситком майстерно балансує між гумором та зворушливими моментами, змушуючи глядачів і сміятися, і співпереживати. Навіть після десятиліть після виходу перших серій він не втрачає популярності і залишається тим самим затишним серіалом, до якого хочеться повертатися. Ситком отримав 236 епізодів та 10 сезонів. І тому, якщо ви ще не бачили «Друзів», але хочете подивитися щось цікавеньке, цей варіант для вас.
І мертві підуть – це історія не лише про зомбі, а про людей, які намагаються вижити в зруйнованому світі. Герої постійно стикаються з вибором, де зло вже не вимірюється живими чи мертвими, а людяність стає розкішшю. Здається, що 177 епізодів – це багато, але кожен сезон привносить щось нове. Нові вороги, нові союзники, нові втрати. Постійна зміна локацій, жорстокі битви та несподівані повороти не дадуть засумувати. Зомбі тут не просто фон, а нагадування, що справжня небезпека – це завжди люди. Це не той серіал, де варто прив'язуватися до персонажів, бо ніхто не застрахований від раптової смерті. Але якщо вам подобаються постапокаліптичні історії, боротьба за виживання і світ, у якому моральні принципи щоразу піддаються випробуванню, тоді вам точно варто побачити серіал «І мертві підуть». 6 сезонів, 93 епізоди, і ви точно не забудете цього нахабного та чарівного диявола. Люцифер Морнінгстар втомився керувати пеклом і вирішив розважитися в Лос-Анджелесі, але його відпустка перетворюється на детективне розслідування за розслідуванням. Він допомагає поліції, розкриває злочини та водночас намагається розібратися у власних демонічних проблемах. Готуйтеся до безкінечного сарказму, флірту та гострих діалогів. І хоча іноді сюжет може йти колами, харизма головного героя змусить вас повертатися знову і знову. Буде багато жартів, трохи драми, трохи романтики та, звісно, небесно-пекельні інтриги. Але одне точно – нудьгувати не доведеться. Гострі картузи – це історія про кримінальну імперію, яка зростає на вулицях післявоєнного Бірмінгема. Томас Шелбі та його родина не просто ведуть справи, вони грають у небезпечну гру, де ставки постійно зростають. Банди, політика, зради та холоднокровні рішення. Цей світ не прощає слабкості. Стильні костюми, дим сигар, напружені діалоги та атмосфера Англії 1920-х років – усе це робить серіал справжнім витвором мистецтва. Томас не просто головний герой, а справжній стратег, який завжди на крок попереду. Його історія – це шлях від вуличного злочинця до впливового лідера, і кожен сезон піднімає планку ще вище.
Якщо ви любите харизматичних персонажів, заплутані інтриги та видовищні сцени, цей серіал точно вартий перегляду. Він отримав 6 сезонів і 36 годин бездоганного стилю, напруги та харизми Томаса Шелбі. Надприродне – це історія про двох братів, які все життя полюють на демонів, привидів та інших істот із темних легенд. Сем і Дін Вінчестери не просто розслідують містичні справи, а постійно стикаються з силами, що загрожують усьому людству. Їхня подорож – це не лише боротьба зі злом, а й випробування дружби, віри та власної долі. 16 сезонів і 327 епізодів – цього вистачить на довгі тижні занурення в світ жахів, міфології та епічних битв. Тут є все – від моторошних міських легенд до битв із самими архангелами та богами. А харизматичні персонажі, тонкий гумор і культовий «Шевроле Імпала» 67-го року зробили цей серіал улюбленим для мільйонів фанатів. Якщо любите містичні історії з глибокими сюжетними лініями, це саме те, що варто подивитися. Великі імперії будуються на крові, зраді та силі, і в боротьбі за залізний трон немає правил. Вестерос – світ, де війни точаться не лише на полях битв, а й у темних коридорах замків. Древні роди ведуть запеклу боротьбу за владу, а за стінами стіни пробуджується ще більш страшна загроза. 8 сезонів і 73 серії епічної історії, що змінила телебачення назавжди. Величезні армії, дракони, підступні інтриги та несподівані смерті. Тут не буває передбачуваних фіналів. Кожен персонаж грає власну гру, і лише найхитріші та найжорстокіші зможуть вижити. Якщо ви шукаєте серіал, що змушує затамувати подих і не довіряти нікому, цей ідеальний вибір. Розслідування складних злочинів – це не лише робота, а й справжня гра на випередження. Агент Гібс та його команда спеціальних агентів NCIS беруться за найнебезпечніші справи, пов'язані з убивствами, шпигунством і тероризмом у ВМС США.
Їхня робота вимагає не тільки гострого розуму, а й залізної витримки, адже за кожною справою стоять життя людей. Серіал має 21 сезон і понад 450 епізодів. Цього вистачить для глибокого занурення у світ кримінальних розслідувань. Напружений сюжет, харизматичні персонажі та суміш драми, гумору й динамічної дії зробили NCIS одним із найуспішніших детективних шоу. Якщо вам подобаються розумні детективи з харизматичною командою, цей серіал точно й вартий уваги.